Я вас вітаю, пані Оксано, у нашій лаборантській лабораторії старших майстрів. І хочу одразу задати вам перше запитання. Як ваш настрій, які очікування від цього нашого такого невеличкого експрес-інтерв'ю?
Доброго дня. Настрій в мене чудовий. Щодо очікувань, ну, хочу сподіватися, що мої відповіді будуть цікаві моїм колегам, і їм не буде нудно, поки я буду відповідати на ваші питання.
Дякую. Ну, як ви вже почули, що у нас проєкт називається «Лабораторія старших майстрів», він сьогодні стартує. І наступне питання звучить так. Як ви вважаєте, чи є у роботі старшого майстра місце для творчості та експериментів?
Ну, я вважаю, що робота старшого майстра є дуже творчою, тому що я можу брати участь у роботі навчально-практичного центру сучасних швейних технологій. В нашому центрі постійно проводяться майстер-класи, творчі майстерні, навчально-практичні семінари. Також я беру участь у засіданнях методкомісій або секцій, на яких затверджувалися моделі колекцій одягу для пошиття фаховими молодшими бакалаврами.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, як ви взагалі стали старшим майстром? І от оскільки ви вже старший майстер, що є найголовнішим, на вашу думку, у роботі старшого майстра?
Старшим майстром я стала не одразу. Навчалася в нашому училищу і отримала багато дипломів за професіями швейного напрямку. Перед призначенням мене на посаду я тривалий час працювала майстром виробничого навчання в групах за професіями кравець, закрійник, технології легкої промисловості. Як кажуть, в училищі, ми за тобою довго спостерігали і приглядалися.
Я зрозумів. Ну, от,
А найголовніше в роботі, я вважаю, це бути на один крок попереду тих, кого навчаєш.
так. Я зрозумів, добре, дякую. І от цей блок, якби ми завершуючи, я хотів би запитати, а чому вам подобається ваша робота?
Ну, моя робота <clears throat> подобається перш за все, що маю можливість постійно розвиватися і вивчати щось нове. Більш того, і, напевно, це головне, подобається навчати інших. Це майстрів виробничого навчання і учнівську молодь. І щирий інтерес до того, що я роблю, дозволяє ставати мені краще з кожним днем, виконувати роботу якісніше і креативніше.
Добре, дякую. Таке питання. Ви смілива людина і що для вас жити у Миколаєві?
Ну, це важко сказати. Іноді я з впевненістю можу сказати, що я сильна людина, але бувають такі моменти, напевно, як і в кожного з нас, що буває дуже важко, тому що ми всі живемо і працюємо і у війні. Але ж жити і працювати в Миколаєві – це перш за все працювати на розвиток професійної освіти нашого міста Миколаєва і наближати перемогу.
Так, дійсно так. Я бачу, ви така людина досить емоційна, і от хотів би запитати вас, що ж вас надихає, що дає сили працювати, розвиватися як людина, як професіонал?
Ви знаєте, коли людина хоче кар'єрного росту, ми бачимо графік зі стрімкою лінією, що прямує вгору. А насправді ж наша робота – це як американські гірки, де є свої зупинки, злети і падіння. Говорячи про розвиток себе як професіонала, я використовую такий термін, як мотивація. Тобто мотивація особистісна і мотивація тих людей, з якими я працюю поруч. Ну і робота має бути покликанням серця і приносити задоволення.
Зрозумів вас. Так, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про заклад, у якому працюєте? Можливо, якось його коротко характеризувати, але от на рівні енергетики та відчуттів.
Якщо це питання задати моїм колегам, які працюють в освіті, майже кожен скаже, що мій заклад самий найкращий. Тож я можу сказати, що я працюю в найкращому закладі освіти, в якому працюють найталановитіші педагоги, принципові, ініціативні, цілеспрямовані та наполегливі. Педагоги, які прагнуть позитивних змін та ніколи не зупиняються на досягнутому. Ну і родзинкою нашого колективу є взаємодопомога, підтримка один одного, тепла і дружня атмосфера.
Я зрозумів. Треба до вас, мабуть, якось буде завітати, так? Ну і <laughs>
Ми вас чекаємо, будемо раді вас бачити.
наостанок, що би ви хотіли побажати своїм колегам, старшим майстрам міста і області?
Своїм колегам хочу побажати оптимізму, вірити в розвиток і престижність професійної освіти. Напевно, своїм прикладом мотивувати своїх колег, радіти, ну, як можна в даній ситуації, і захоплюватися досягненням інших. І, звичайно, миру і скорішої перемоги всім нам.
Так, я дякую дуже. З нами сьогодні в гостях була Павленко Оксана Олександрівна, старший майстер Державного навчального закладу Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну. Ну що ж, я вам дякую за інтерв'ю. Усього найкращого. До нових зустрічей, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей.